Доброго дня, шановне панство! Продовжимо розбиратися з цим, як ми можемо мінімізувати свої ризики, пов'язані з прийняттям Закону України про мобілізацію, який згодом буде проголосований Верховною Радою України. Конкретно в цьому відео ми розглянемо питання збереження заробітної плати та пенсій. Як завжди, коротко, по суті, зрозуміло і без води. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, подобайки, коментарі, будь ласка, це ж дуже мені допомагає і вам в тому числі. Поїхали! Тож, якщо дуже коротко, то суть проблеми. Очікуємо, що в новому закону України про мобілізацію будуть або введені права державних органів на підставі рішення суду взагалі арештовувати банківські рахунки осіб, які порушують закон про мобілізацію. Причому ми не знаємо, які рахунки маються на увазі, або рахунки фізичних осіб-підприємців, або навіть рахунки просто фізичних осіб. Другий варіант, який також ми, можливо, будемо очікувати, це надання права стягнення значних штрафів за порушення закону про мобілізацію. Це також дасть можливість арештовувати ваші рахунки і, відповідно, стягувати грошові кошти. Тож, що ми можемо зробити для того, щоб запобігти цьому? По-перше, я хочу зауважити, якщо ви не дивились мої попередні відео з цієї тематики, будь ласка, відкрийте ці відео і подивіться. Там дуже багато цікавої, повної інформації та конкретних практичних порад. Лінк буде ось тут. Якщо ж ви дивились це відео, переходимо до конкретних питань. Питання перше – заробітна плата. Що ми можемо зробити, щоб її убезпечити? Друзі, відповідь ми знайдемо у частині 5 статті 24 Закону України про оплату праці. І ця стаття містить наступну норму. Зачитаємо її. За особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватися через банки, небанківські надавачі платіжних послуг, які отримали право на відкриття та ведення обслуговування рахунків відповідно до Закону України про платіжні послуги, поштовими переказами на вказаний таким рахунок адресу з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Тобто, фактично, ви можете призначити конкретну особу, іншу особу, на картковий рахунок якої може зараховуватися ваша заробітна плата, минуючи ваш банківський рахунок. Тобто, ще раз, від роботодавця гроші будуть поступати відразу не вам, а визначеній вам особі. Це може бути ваша дружина, мати, сестра, будь-яка інша особа, якій ви довіряєте і яка гіпотетично не підпадає під дію норм закону України про мобілізацію.
І що важливо розуміти, що роботодавець ваш буде зобов'язаний задовольнити таке ваше клопотання. Це вимагає закон. Так ось, які я бачу тут ризики, правові ризики, якщо ви підете по цьому шляху? Він один. Податкова служба України може врахувати, що ці гроші, які отримує інша особа, це є її, а не вашим доходом. Тобто, нібито вона отримує якийсь дохід від вас. І вам або цій особі можуть бути нараховані певні податки, а саме податок з доходів фізичних осіб за ставкою 18% і податок військовий так званий збір за ставкою 1,5%. Це боляче. Тому, щоб цього не сталося, я настійливо рекомендую написати вашому роботодавцеві, якщо ви вирішите піти по цьому шляху, заяву у наступній редакції. Довожу до вашого відому, що між мною та громадянином таким-то був укладений договір доручення, на підставі якого я доручив зазначеному громадянину отримувати мою заробітну плату та всі інші виплати, пов'язані з виконанням мною трудових обов'язків в такому-то товаристві, на його картковий рахунок з наступною передачею грошових коштів мені. Виходячи з цього, на підставі частини 5 статті 24 Закону України про оплату праці, прошу з такого-то числа перераховувати мою заробітну плату, компенсаційні та інші виплати, пов'язані з виконанням мною трудових обов'язків в такому-то товаристві, на картковий рахунок громадянина такого-то, паспорт такий-то, ідентифікаційний номер такий-то, місце проживання такий-то, тобто ви ідентифікуєте цю особу за наступними реквізитами, тобто ви позначаєте номер карткового рахунку. З позначенням в графі призначення платежу заробітна плата і далі ставите ваше прізвище, ім'я та по батькові за такий-то період 2024 року. З моменту перерахування вами моєї заробітної плати та інших виплат на зазначений вище картковий рахунок я буду вважати цю заробітну плату та інші виплати отриманими належним чином і в повному обсязі. Підпис, дата. Також дуже бажано укласти між вами та цією особою, якій ви довіряєте, дійсно укласти в простій письмовій формі договір доручення за формою, яку я наведу у коментарях до цього відео. Будь ласка, дивіться, цю форму, вона буде викладена у форматі Word, ви можете її дуже легко використовувати. Ну а якщо ви бажаєте дуже класно і дуже сильно себе ще підстрахувати, то ви можете цій особі видати нотаріальну довіреність на отримання заробітної плати. Ця довіреність є форма, дуже багато цих форм, вона є і в інтернеті, і у кожного нотаріуса є. Тобто ви звертаєтеся до вашого нотаріуса або до посадової особи органів місцевого самоврядування, або до іншої уповноваженої особи, і ви абсолютно спокійно можете видати нотаріальну довіреність. Для цього це потрібно.
Це потрібно не для вашого роботодавця. Зрозумійте, ваш роботодавець може здійснювати перерахування на рахунок іншої особи навіть на підставі вашої письмової заяви. Йому цього буде досить, закон більшого не вимагає. Але якщо ви бажаєте собі підстелити соломку завчасно і готуєтесь до можливих питань з боку податкової служби стосовно того, а чи не виплачуєте ви іншій особі заробітну плату і інший дохід, ось для цього потрібна нотаріальна довіреність, щоб ви позначили, що ці грошові кошти будуть ціленаправлено, цілеспрямовано отримуватися саме як ваша заробітна плата і повертатися саме вам. Питання друге. Як убезпечити вашу пенсію від прийняття закону про мобілізацію? Друже, ці питання з однієї сторони є більш складними, а з іншої сторони більш простими. Більш простими вони є тому, що на підставі закону прямо передбачено право і ваша можливість знову-таки призначити певну особу для отримання вами пенсії. Для цього вам необхідно спочатку піти до будь-якого нотаріуса, і в нього є знову-таки форми на ці доручення, і оформити нотаріальне доручення на отримання вашої пенсії на іншу особу. Потім з цією довіреністю ви маєте підійти до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України та показати це доручення і оформити заяву, і на підставі цієї заяви і доручення Пенсійний фонд України буде вже видавати вашу пенсію іншій особі. Тобто будь-які ваші, скажімо так, банківські рахунки, пенсійні рахунки не будуть задіяні і, відповідно, ви зможете отримувати вашу пенсію без будь-яких проблем. А складність цього питання полягає в тому, що відповідно до норми статті 47 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, отаку заяву до пенсійного фонду ви маєте подавати щорічно. Тобто довіреність ви можете оформити хоча б на 5 років. Це не є проблемою, це взагалі допускається. Але ось щороку ви можете і зобов'язані приходити до пенсійного фонду і подавати заяву на те, щоб і в наступному році також інша особа замість вас отримувала пенсію. Зараз ви це зробите дуже просто, ще до прийняття закону України про мобілізацію, ви це зробите просто без проблем. А ось що буде через рік, або через два, або через три, отут, на жаль, ми ще з вами не знаємо нічого, але будемо спостерігати, і я гадаю, ми що-небудь придумаємо. Щасти вам, бережіть себе.